До цього нульового блокпосту українських військовослужбовців від центру селища 1,5 кілометра. За 600 метрів блокпост бойовиків. За ним продовжується Верхньоторецьке. У Тетяни на окупованій території живуть діти.
Родилась внучечка первая. Не видела еще, хотелось бы увидеть. Сын там остался. Они там жили ж до войны, во время войны.
На непідконтрольній Україні території селища жила й донька Зої Кошелевої. Місяць тому вона померла. Мати не може доїхати до її могили.
За годину можу пішки дойти до асфальту, можу пішки за 3 години дойти до Ясиноваті, але мене не пустять туди ніяк, ні ці, ні ті, ні через Росію, ніяк. Ну це що? Чужі люди хоронили мою дитину. Я не знаю навіть, де її могила. Це нормально?
Піший перехід закрили в 2019 році. Відтоді більшість селян втратили роботу. 59-річна Марія Фесенко працювала на залізниці. Пенсію жінка ще не отримує. Тут роботу знайти не може.
Огород и огородом есть. Вы спросите у меня, а когда я последний раз ела мясо или колбасу? Я забыла, что это такое. У меня есть картошка, хотя у меня, вот стою на учете с сахарным диабетом, а мне картошку есть нельзя. Вот так я и выживаю. Понимаете?
И тут таких много.
И тут таких много.
До непідконтрольної частини селища 2 кілометри. Тепер же, коли під час пандемії бойовики зачинили проїзд до самоназваної ДНР, люди до своїх родичів можуть проїхати тільки через територію Росії.
Платить миллион денег и еще много но до этого надо. Вот, да. Есть еще блокпост через Еленовку, но там тоже через Еленовку свои заморочки, там надо регистрироваться, там надо как-то, чтобы у тебя какая-то пригласительная виза была туда. Потом ты переедешь еще 2 недели там на самоизоляции ты будешь.
На вибори президента ми там відкрили через дільницю виборчу, через ЦВК. Тобто люди дуже хотіли прийти проголосувати на виборах президента і на виборах народних депутатів. Але та сторона, ми так розуміємо, що подумав, що це політичне питання, і прохід з тієї сторони закрили. Наложився ковід, і з ковідом взагалі перетин, в принципі, закрили.
Наразі, каже Добряк, перехід відкривати не планують, щонайменше до закінчення пандемії. У Верхньоторецькому сьогодні проживає близько 3000 людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.